Дівчат, сьогодні більш детальніше хочу зупинитися на ось цій системі Klore, про яку я вже раніше розповідала. Це ампули з сироватками та мезоролери, які теж можна в нас придбати. Зараз я розповім про все більш детально. Я зараз використовую ампулу з екзосомами. Як ви бачите, її дуже зручно використовувати за счет такого накінечника, розносити по всьому обличчю та навколо очей. А потім раз на 5 днів використовувати ось цей мезоролер. Зараз я його покажу. Ось так виглядає мезоролер. Як ви бачите, в нього дуже маленькі іголочки, 0,25 мм. Тобто він травмує шкіру, але дуже, якщо можна сказати, лагідно, бо не залишає ніяких слідів. Ви робите цю процедуру ввечері, на ранок у вас вже обличчя виглядає дуже гарно. Якщо ампулу ви використовуєте кожного дня замість тонера, то під мезоролер ви її використовуєте тільки раз на 5 днів, на 5-7 днів. Частіше не рекомендую, тому що така мікротравматизація шкіри, вона спричиняє вироботку нового колагену, але не треба дуже часто це робити. Не частіше, ще раз повторю, ніж раз на 5-7 днів.